Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто шістдесят п'ять. Виконайте піднесення до степеня. Добре, починаємо перше. сім у другій степені. Це означає, що треба основу сім помножити саму на себе два рази. сім на сім буде сорок дев'ять. Наступне. Друге. нуль цілих п'ять десятих треба піднести до третьої степені. Це означає, що треба основу нуль цілих п'ять десятих помножити саму на себе три рази. Якщо вам важко множити десяткові дроби, можна перетворити у звичайний дріб. нуль цілих п'ять десятих – це ж половина. Це те саме, що одна друга помножити на одну другу і ще раз на одну другу. І тут буде легенько помножити чисельники на чисельники, знаменники на знаменники. І це буде одна восьма. Третє. Треба одну цілих дві десятих піднести до другої степені. Це означає, що треба помножити одну цілу дві десятих на одну цілу дві десятих. А тут можна, давайте із десятковими дробами попрацюємо. дванадцять на дванадцять – це сто сорок чотири, а у нас одна ціла дві десятих. Тобто треба справа наліво підокремити стільки знаків, скільки знаків в кожному множнику. Справа наліво два знаки відокремили і відповідь одна ціла сорок чотири сотих. Добре. Четверте. Переписали умову. Основа мінус один, показник сім. Це означає, що треба мінус один помножити само на себе сім разів. Ви пам'ятаєте, що якщо показник степеня непарне число, тоді результат буде від'ємним. Отже, відповідь мінус один. Переписали умову наступного завдання. Ми бачимо, що показник степеня три – це непарне число, тому одразу пишемо мінус. І тепер давайте, щоб не множити в стовпчик десяткові дроби, давайте множити як звичайний дріб. вісім десятих на вісім десятих і на вісім десятих. Тепер тут можна поділити і чисельник, і знаменник на два.
вісім і десять на два. Буде в чисельнику чотири, в знаменнику п'ять. Далі вісім і десять ще на два. чотири, п'ять. І ще раз на два. чотири, п'ять. І тепер буде мінус. В чисельнику чотири на чотири на чотири, а в знаменнику п'ять на п'ять і на п'ять. Дорівнює мінус, дробова рисочка. В чисельнику треба перемножити чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. В знаменнику п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять – сто двадцять п'ять. От бачите, ми усно розв'язали цей приклад. А нуль цілих вісім десятих само на себе прийшлось би множити в стовпчик. І наостанок одна шоста в четвертої степені. Це означає, що треба основа одна шоста помножити саму на себе чотири рази. І множимо дріб одна шоста помножити на одна шоста. І так чотири рази треба. Ви знаєте, що помножити звичайний дріб, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник на знаменник. Отже, в чисельнику буде один. Ми помножили один на один на один чотири рази. А в знаменнику треба помножити шість на шість. Це тридцять шість, і шість на шість – це тридцять шість. І тепер в стовпчик треба помножити тридцять шість на тридцять шість. Давайте покажемо, як ми це робимо в стовпчик. Всі обчислення робіть на чернетці в стовпчик. У вас на екзамені не буде калькулятора, тому звикайте до цього. Перемножили, отже, тепер в чисельнику у нас один, а в знаменнику тисяча двісті дев'яносто шість. Тобто отримали відповідь одна тисяча двісті дев'яносто шоста. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!